Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами у Бродах. От якщо їхати з Києва до Львову, то ви проїжджаєте Броди. І ми якраз вирішили заїхати подивитися замок Бродський. І походу дізналися, що тут ще багато цікавої архітектури, зокрема Бродська синагога. Як ви бачите, вона в такому занедбаному зараз стані. От, в принципі, синагогу доволі легко впізнати. От вона такої зазвичай кубічної форми з такою аркадою згори. От, виглядає як такий маленький замок. Цікаво, що ця синагога в дуже поганому стані. Там видно, що був дах, там в вікнах видно обвалені частини даху. І без даху, звісно, ця синагога довго не виживе. Тут навіть збереглися написи на священній мові єврейській. Ну, згідно з того, що пишуть в інтернеті, в Бродах майже все населення було єврейське. Це не так, як у Львові, де там був один квартал єврейський, тому тут було таке дуже компактне заселення єврейського населення, і все воно зникло під час Другої світової війни. Було репресовано у місцевих концтаборах німцями. Отут, до речі, видно, що всередині теж дуже багатий декор в цій синагогі, якісь вон напівколони з дуже такими красивими капітелями. Взагалі дуже шкода, що пропадає така пам'ятка. І дивно, бо зазвичай синагоги відновлюють коштом єврейських меценатів. От ми якби доволі часто зустрічали синагоги, які мали, в яких велося реконструкції, от, і було там прям написано, що яка єврейська організація спонсорує цю реконструкцію. Загалом на цих територіях, звісно, під час Другої світової війни кардинально змінилося населення. От якщо раніше тут проживали євреї, українці і поляки, то після війни от, євреї Зникли через те, що німці їх звідси прибрали, а поляки через операцію обміну населенням, і тепер це таке майже суцільно українські землі. От, що з одного боку якби зменшує можливість конфліктів міжетнічних, з іншого боку, звісно, дуже знижує багатство місцевої культури. І оце такі пам'ятники, які залишилися. От написано, до речі, що синагога 1742 року. От, дуже стара. Такі от пам'ятники залишились, і навіть немає місцевої єврейської громади, яка могла б за ними доглядати. Як ми бачимо з церквами, от коли закінчився радянський період, то місцеві громади їх повідновлювали, а от з синагогами і костелами такого не трапилось. От також у Бродах є така вулиця пішохідна, хоч тут і трохи їздять машинки, але загалом пішохідна. І на ній є така будівля красива, на якій написано кумедно «Гостиниця». Оце колишній готель. Він збудований в такому стилі історизм з якимись барельєфами. Така дуже, дуже неочікувана, звісно, тут. Ну, вона трьохповерхова, а сама вулиця, бачите, профіль у неї такий двохповерховий. І балкон, мені здається, навіть збережений. Тут ці атланти підпирають. Така архітектурна цікавинка. Теж такий класний будинок з еркерами. От все видно десь початок 19-го, тобто початок 20-го сторіччя в такому стилі зроблено і майже повністю збережено. І декор весь збережений, дуже круто. Тут можна навіть зайти і подивитися. Ух ти, дерев'яні сходи. І збереглася оця кована решітка на сходах. Крутяк. Але, звісно, тут можна і вбитися. Да, от видно по цих кільцях, що тут, мабуть, раніше килим якийсь лежав. Тут ось видно, які були по висоті і по ширині двері, але їх замурували, зробили чуть-чуть поменше місцеві.
Тут на дверях якась така різьба цікава. Двері, видно, хтось відновлював. Тому дуже такі почищені. Взагалі, звісно, в Бродах багато цікавої архітектури. Ось така будівля з атлантами. Тут зараз знаходиться початкова школа. От напроти такий прям дуже класна будівля з тройними вікнами. Можна зайти в цю будівлю всередину. Ух ти! І тут залізні сходи вгору. Офігеть. Скільки їм уже років? Сотня. Клас. Тут видно навіть якийсь тюльпанчик такий був. Такий не зберігся, але в тому місці є. Тут його можна дизайн скопіювати і ще навіть відновити ці сходи. З якою любов'ю зроблені ці завороти. Ну і плитка на підлозі старовинна з малюнком, з якимись листочками. І тут ще такий польський будинок в стилі якоїсь, мабуть, неоготики намагалися цю башту зробити. І вона зараз неймовірно красиво заплетена плющем. От плющ восени прям дуже має багатий колір. <laughs> Таке враження, ніби її трохи заляпало фарбою. Дуже круто. Взагалі, перший раз таке бачу. Клас. Багато дуже кльових дверей збереглося. І прям видно, що їх хтось повідновлював. Тут навіть ось є такі металеві латунні вставки, ці малюнки, от скло. Взагалі ця тема з відновлюваними дверима дуже круто, що вона розвинулася. От і в Івано-Франківській, і скрізь по Україні. І от такі ар-деко двері от зараз відновлюють там, де вони збереглися. Ще трохи віддаля від центру Бродів є такий палац симпатичний <laughs> з оленем. От, але, на жаль, він <clears throat> закритий. Територія туди недоступна. От, тому його можна подивитися тільки ззовні. Значить, що він Що тут можна сказати? Цікаво, що другий поверх майже повністю під дахом. От, і вікна виходять прорізані з даху. От стиль, якийсь історизм, бо тут видно і якісь давньогрецькі ось тригліфи стоять, і ці гути з капельками, і колони грецькі. От, але є і декор геть інших стилів, зокрема бароко. Такий мікс класицизму і барокко. От взагалі територія так доглянута цього палацу. Я звідси особливо не можу прочитати, що там знаходиться в цьому будинку. От хто місцевий, може підскажіть у коментарях, що це таке і чому воно зачинене і навіщо тут олень стоїть. <laughs> Можливо, це якесь лісництво. З цього боку є частина якоїсь такої кімнати з великою кількістю вікон. І там видно дуже така красива робота по дереву. Можливо, це все бляхи теж не було. І там була така гарна різьба дерев'яна. Треба подивитися якісь історичні фотографії цього будинку. От, загалом він такий дуже-дуже милий і видно, що доволі гарно доглянутий. От, судячи по тому, що там ще й тризуб, тут, мабуть, якісь державні установи знаходяться. От випадково тут проходила жіночка і пустила нас всередину показати. Тут такі вітражі. От з задньої частини тут дизайн такий попроще. Видно, що є у цього будинка напрямок, він спрямований в один бік, і там максимально декор зроблений. Але, до речі, ззаду, що цікаво, є оці прорізані двері, і це швидше за все гаражі для якихось стародавніх машин зроблено. Можна зблизька роздивитися ці задекоровані вікна. От з таким замковим каменем тут гарним.
Так, а це у нас Бродський замок. Він взагалі дуже цікаво на плані виглядає. Побудований як це ідеальне місто у вигляді зірочки. От наразі він мало що збереглося. Оці залишки стін ми тут бачимо всередині. І палац зберігся, який зараз функціонує як нібито як школа. Ну і добре, що функціонує, бо якби тут не було школи, воно б вже могло і завалитися. Як видно по стилю палацу, це вже якісь доволі пізні часи, тобто це не середньовіччя, не бароко. От такі дуже багато на пілястрах капітель у них, яка ще так специфічним чином облізла, то вона була пофарбована в щось темне, і тут проявилися такі білі частини цієї капітелі. Вон дуже <laughs> цікавий ефект. Значить, двохповерховий палац з доволі простим декором. От, фактично тільки капітелі у нас так задекоровані, і навколо от їх оточують стіни, які з цього боку замку слугували ще й якимись складами, де щось там могло зберігатися для потреби. З задньої частини палацу видно, що немає ніякого декору. Отже, цей палац очікувано мали бачити гості тільки спереду. Тут все таке простеньке і, як видно по облізших стінах, звісно, палацом не сильно цим займаються. От штукатурка пооблазила, тут сходи в аварійному стані. От двері теж, ну, там прямо дірка є, через яку коти можуть бігати. Ну, а коли намагаються щось підлатати, то латають, звісно, дуже похабно. Просто затерли роствором і навіть не вирівняли, не намагалися під цю шубу зімітувати якесь таке нехлюйство. Тут є такий прохід всередину цих стін. От можна подивитися, що тут знаходилось. Мабуть, ця стіна пізніша, бо занадто вона якась тоненька. От оригінальні стіни такої десь ширини. І тут, мабуть, прорізаний був вихід назовні.
Щось тут, мабуть, зберігали, але наразі це все діло не використовується. Тут збереглися якісь ось такі декори стародавні. І вся територія оточена цією стіною. Це взагалі частина замку, яка центральна. От, а навколо міста ще йшли стіни, які до нашого часу взагалі не збереглися. Тобто тут хоч якось воно збереглося. От, а так все місто Броди було так потужно укріплено стінами. Тут нібито по самій назві зрозуміло, що були якісь переходи через річку і, відповідно, ще з дуже давніх часів тут стояла фортеця, яка цю дорогу охороняла. От. Ну, але цей палац — це вже набагато пізніша прибудова, коли оборонну сутність замку вже не була потрібна вона. От, і треба було тут якимось аристократам, які володіли цим замком, якось жити. Ось якраз видно вхід в школу. Тут, до речі, капітелі такі краще ніби збережені. І що цікаво, що всі вікна старі. Тобто, незважаючи на те, що це школа, і нібито там якесь міністерство освіти могло б виділити на вікна гроші, їх тут або не виділили, або заборонили вставляти як історичні. Значить, написано, що палац Потоцьких, середина 18 століття. От так от. На території є колодязь, як і в будь-якій фортеці мав би бути колодязь, і він такий <laughs> прям накритий дашком, накритий решіткою, щоб туди ніхто не впав. От ще тут ось частина порталу збереглася. Невідомо, коли побудована. Оце от розірвана капітель, яка тут є, це ніби барокова, але це також може бути і вже такий закос під історизм, під бароко. Ну і такий от теж проход є. А так стіни виглядають з цього зовнішнього боку. От, можливо, вон тут якийсь ще рів був.
Невідомо, зараз тут все заросло, стіни доволі маленькі. В принципі, такі стіни навряд чи б стали перешкодою для якогось війська, але судячи з цього плану, де він у вигляді зірочки зроблений, то це вже часи гармат і, в принципі, великі стіни вже не допомагали. Треба було стіни якраз робити товстими, щоб зверху можна було ставити гармати і обстрілювати армію, яка підходить. От зараз осінь, і тут так дуже атмосферно. Навчання в школі чомусь немає, можливо, канікули. От, але загалом парк такий дуже якийсь меланхолійного настрою <laughs> додає. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Починається дощик. Гарного вам дня і до побачення.